Капеланське благословіння на одинадцяте липня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію ми чуємо про те, як Ісус з учнями підійшов до смоковниці, і зголоднів і хотів з неї з'їсти щось. Але крім листя там нічого не було. І він сказав: по віку не будеш вже робити, роб, родити плоди. І вона зразу всохла. А учні дивувалися. І тоді Ісус сказав, що якщо будете мати віру і не сумніватися в своїй молитві, то не тільки це зможете зробити, але сказати горі цій пересунься в море і пересунеться. І сьогодні ми задумаємося над цими словами, над вірою, відсутність сумніву при молитві, проханні до Бога. Що від мене потрібно для того, щоб мої слова наповнилися силою? Яким я повинен бути у відношеннях до того, кого прошу, до Отця Небесного, під час прохання мого? Яке, який у мене повинен бути стан? І стан перед тим, кого я прошу. Що я повинен вкласти в смисл своїх слів таким чином, щоб ця молитва, це прохання моє зачепило, я так від себе скажу, серце самого Господа. Щоб воно відповіло мені на мій цей порив, призив, мою потребу, моє прохання. Як я повинен перед ним предстояти? В якому стані?
І це питання, знаєте, воно дуже важливе. Я дуже багато у Господа прошу чогось. І чому я це роблю? Звичайно, тому, що я хочу це отримати від нього. Тобто, хочу, щоб він мені щось дав, що в мене немає. І що я не можу своїми силами надбати. І що я звертаюся до того, хто може це мені дати. Не тільки, що у нього це є, а що він і здатний це робити, і ще захоче це робити. І Господь говорить про те, що у мене є всі шанси, так, ну, від мене навіть залежні, так створити відносини з тим, перед ким я кого прошу, щоб моє прохання здійснилось. В цьому випадку про смоківницю Господь нібито виносить суд над цією смоківницею, бо вона не має плода. І мені це говорить про те, що і коли він говорить про те, що можете, зможете робити так, як смоківницею, то учням він може, може ще сказати, тоді здійснити слова, що кому залишити гріхи, залишаться, кому відпустити, відпустяться. Це теж спрацює. Ця обіцянка теж спрацьовує. Це теж, коли я відпускаю гріхи або залишаю гріхи, ну, учень, учень мається на увазі, якому він дає цю, знаєте, благодать, силу, відповідальність, то і це робиться з цією вірою, що мені дана сила, якою я, я можу це робити. І роблю це. І це теж з вірою і відсутністю сумніву, коли я буду це робити. І наше життя доводить до того, що люди, які навіть вірують, вірять в свої сили, вірять в своє переконання, вірять в те, що вони роблять, то вони набагато сильніші тих в цій справі, ті, хто, знаєте, роблять автоматично, роблять за примусом, роблять, ну, за вигодою якоюсь.
А коли тут віра йде, в проханні до Отця Небесного в стосунках небесних, то вона, Господь і про це каже, що вона, знаєте, може перерости в таку віру, як у тої жінки, хоч доторкнув, бо багато людей, хоч доторкнусь до одежі його, і так станеться. І по цьому і оздоровлювалися, і біси виганялися, і багато чуд відбувалося іншого. І по вірі людей, які хворіли, і по вірі тих, які просили про вилікування. Але оці от ввійти в ці відносини, коли я вірю, я не сумніваюся, і я прохаю, і я стою, весь підпери, підперіз, підперезавшись перед тим, у кого прохаю, і виношу йому біль свого серця. І він, як колись Мойсей на горі про свій народ, у нього серце боліло, і сказати йому нічого не можу, то Господь наперед знав мою біль мого серця, як знав, знав, знав біль серця Мойсея, так знає і біль мого серця. Мені і промовляти не потрібно е, словами. Лише тільки серце про щось боліло і було направлено до нього. Я тут не роблю висновків, я просто е, вголос розважаю над цим місцем Євангелія. І цього розважання може бути достатньо, бо це розважання з ним, навколо нього, його слів, Небесного Отця мається на увазі, Ісуса, Сина Божого, може мені дати набагато більше, ніж філософствування, розумієте, припущення від себе, як може розгортатися. Але побути в розважанні над цією таємницею, яку Господь дає, і перебування в неї з Божою допомогою, і серце моє розкриється на розуміння цих слів. Як це потрапити в стан віри, не сумніву, який переходить в силу від Господа, через мене здійснює, ну, те прохання, яке я прошу.
Це і складно, і втаємничено, але це і реально. Бо Господь не говорить припущення, Він говорить те, що є, що має статися і в чому має силу. І це мені розкриває і підводить до того, щоб я це в себе впитав. І хай воно буде так. Мені про краще визнати себе нерозуміючим, нездатним осягнути те, що мені Господь дає, але довіряючим цьому Його словам. І через довіру, яка і є початок віри, прийде віра і прийде відсутність сумніву. Амінь.